Не знаєш, який візеруночок, то ось цей ідеально підійде. Рапорт візерунка складає шістнадцять петель в ширину та дванадцять рядочків у висоту. Перший ряд чотири виворотні петлі, перехрещення чотирьох петель в праву сторону лицевими. Поміняли петлі місцями, пров'язали лицевими. Тепер перехрещення чотирьох петель в ліву сторону. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо лицевими. чотири виворотні петлі. Всі парні ряди пров'язуємо самостійно по малюночку. Третій ряд. дві виворотні петлі, перехрещення чотирьох петель в праву сторону, пров'язуємо їх по малюночку, дві лицевих, дві виворотні. чотири лицевих петлі, перехрещення чотирьох петель в ліву сторону пров'язуємо по малюночку, тобто дві виворотні, дві лицевих петлі, дві виворотні петлі. П'ятий ряд, два перехрещення в праву сторону, міняємо петлі місцями, пров'язуємо два, дві лицевих, дві виворотні петлі. Друге перехрещення таке ж саме, пров'язуємо дві лицевих, дві виворотні петлі. Тепер два перехрещення в ліву сторону. Міняємо місцями, пров'язуємо дві виворотні, дві лицевих петлі. Друге перехрещення. Так само міняємо петлі місцями, пров'язуємо дві виворотні, дві лицевих петлі. Сьомий ряд пров'язуємо по малюнку дві лицевих, дві виворотні, дві лицевих, чотири виворотніх, дві лицевих, дві виворотніх, дві лицевих. П'ятий ряд, два перехрещення в ліву сторону. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо дві виворотні, дві лицевих петлі. Друге перехрещення так само. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо дві виворотні, дві лицеві петлі. Два перехрещення в праву сторону, дві лицевих, дві виворотні петлі. Повторюємо так само другий раз. Дві лицевих, дві виворотні петлі. Одинадцятий ряд, дві виворотні петлі, перехрещення чотирьох петель в ліву сторону, дві виворотні, дві лицевих петлі, чотири лицевих петлі, перехрещення чотирьох петель в праву сторону, дві лицевих, дві виворотні, дві виворотні петлі. Ось така краса у нас виходить. Підпишись, бережи це відео і постав вподобайку, а також напиши в коментар, щоб тобі було цікаво іще повторити.